Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні нам захотілося вареників на пару. Значить так, замішуємо тісто. Треба пів літри кефіру, а в мене просто кисле молочко. Замісимо тісто одразу, пів літри кислого молока, кладу ложку цукру, десь пів чайної ложки солі, дріжджів десь п'ятнадцять грамів сирих. Так, тепер ще покладу сюди пів чайної ложки соди, бо нема розпушувача. Розколочую це все діло гарненько. І борошно. Борошна треба від п'ятсот грамів. Тут я його перевіяла вже одразу, щоб не метеляти ситечком. Я завжди вію на камеру, оце тут я вже ж так. І замішую тісто. А, ще знаєте, що я забулася? Зараз. Так, дівчатка, з ложку олії приблизно. Це для того, щоб не липло тісто до рук. Я так завжди роблю. І замішую тісто таке тугеньке, гарне. Ще я забулася, картоплю начистила, забулася поставити варити, але зараз домішу тісто, потім я одразу поставлю варити картоплю. Сьогодні вареники будуть з картоплею. Та тісто замішую таке гарненько, тугеньке таке. Якщо замало борошна, то покладіть більше, потрошку підсипайте. Все вийде. Не забувайтеся, що тісто любить тишу і спокій. Все вийде, все буде добре. Трішки наплутала, борошна треба від сімсот грамів. І таке гарне тісто виходить. Тісто вже відлипає від рук, і мисочка чиста. Ось таке хороше тісто. Я кладу відпочивати десь хвилин на сорок, а тим часом поставлю картоплю, зварю. Вже вона в мене начищена, готова. Зараз поставлю, зварю. І в мене там картоплі десь до кілограма. І зроблю зажарки трішки, дівчатка. Хто любить, бері, використовуйте зажарку. Хто не любить, це таке діло. Я цибульку, морковку, ну так як я завжди роблю. Тістечко вже підійшло. Я викладаю його на поверхню. Картоплю я вже зварила. Ось такої картоплі я зварила. Звичайним чином просто сюди масла поклала і зелені. І оце так гарненько потовкла. Це тепер приготувала ось ще ось таку сковорідку із залізним таким піддном. Марлею обкутала, водички налила, тепер ставлю на вогонь. Хай нагрівається. А я тим часом буду робити вареники. Розділила ось так на дві частинки. Тепер ось таку качілочку. Я, взагалі-то я завжди стаканом видавлюю. Розкатую пласт, видавлюю стаканом. А так як я в гостях, тут свої правила. От тепер сміються дівчата з мене. Ну нічого. Ну нічого.
І мені сказали ось так. Ось так мене навчили. Мене так навчили. І я зараз буду робити так, як мене навчили. Ось так я ріжу так на кусочки, на такі. Смійтесь, смійтесь, дівчата. І будемо зараз ліпити вареники гуртом. Зараз я покажу, як я роблю, а потім хай стають і роблять. З вишнями, хто з чим хоче. Ось так я роблю варенички невеличкі. Мені часто пишуть, кажуть, що це варені пиріжки. І ми зараз і пиріжків зробимо. Все, що захочемо, те й зробимо. Тісто універсальне. Можна просто позліплювати, можна ось так віночок зробити. Дуже легко віночки робляться. У мене він один завжди. Ось отакий. Все. Відкладаю, в мене вже їх два. Все, запрошую своїх дівчат, хай вони ліплять.
Що воно це? Ну, ну, под... ну хіба це вінок? Це щось якесь. Ну я.
Треба завжди старатися. Все вийде, дівчата. Працюйте. Ось я доліплюю вже вареник, картопля вже закінчилася. Сестра варить і перемазує звичайною зажаркою ту, що я ще вранці пожарила, як варила суп. Із... А з чим в мене суп був сьогодні?
Фрикадельками.
А з фрикадельками суп, рисовий суп з фрикадельками. Так, тепер решту. Ще тісто залишилось. Я показую, що можна зробити з тіста, яке залишилось. Просто-напросто рву на такі маленькі кусочки і роблю ось такі дирочки. Це в нас будуть такі пончики, дівчата. Дуже легко, ось так. Раз, раз, раз. І все виходить. І відкладаю. Вареники варяться. Можна отаких же ж, я казала, пончиків наробити з дирочками, можна без дирочок, а можна взагалі у формі хрустиків. Хто як робить у формі хрустиків, розказуйте. Ось так. Вивернули, да й, та й все. І все. А щоб тісто не заморожувати, а краще готовий виріб заморозити. Все вийде, все буде добре. Головне бажання, тиша, спокій, все буде добре. Так, сковорідку вже поставили гріти, туди олійки наливаю, ну такі звичайні пиріжки чи то пончики. От. Вже навіть і Маринка зараз глазур зіб'є. Купили пачку глазурі. Звичайно, ту, що продається в магазині, приблизно скільки коштує? Приблизно п'ятнадцять гривень.
От, і я інколи цікавлюся.
А я не
На один, на один охолоджений курячий білочок пакет глазурі магазинної кладемо. Дві хвилини збиваємо, все готово. Або сто грамів пудри цукрової теж. От. Оце таке, дівчата, у нас сьогодні. Зараз вареники доварюємо і будемо куштувати. Дівчатка, оце так я дожарюю ще пончиками. Можна потрусити їх цукровою пудрою. Можна, ось зробили глазурь. Глазурь — це куплена, те, що в магазині продається, те, що на паски. І ось отак я роблю. Просто намазую кожен. Можна притрусити посипкою тієї, що на паски. Ось такі будуть. Ще й пончики такі будуть. Вареники вже зварені. Зараз будемо куштувати. Ось пончики вже готові наші. Мені дівчата допомагали, це все я не сама. Сьогодні трішки допомагають. Тепер ось звичайним какао ще зверху ось так потрушу, щоб було гарно. Спочатку з десерту, потім будемо варениками. Смачно. Ось наші вареники варили гуртом з картоплею.
А може?
Ну, бери, як совісті.
А, ну, потім.
Смачні на пару. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!